Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди, по понеділках огляду судової практики з 11 по 17 жовтня цього року. Практика дуже цікава. Є рішення щодо скасування штрафів, є рішення щодо визнання недійсним договорів дарування, ну і дуже цікаве рішення Великої Палати щодо питань, пов'язаних з нарахуванням виплати невиплаченої заробітної плати, компенсації при звільненні, за який період, як це відбувається. Тому я би вас радив би підписатись на цей канал, прокоментувати, поширити це відео серед своїх, так мовити, друзів, знайомих, для того, щоб люди знали про те, як захищати свої права. А найголовніше – це саме ваші підписки на цей канал. Це буде ваша вдячність мені за роботу. Ну і, звичайно, це допоможе значно краще поширювати зазначене відео, тому що алгоритми YouTube саме таким чином і налаштовані, коли під час перегляду чи відразу після перегляду відео ви підписуєтесь на канал. Тому просив би вас підписатись. І так, поїхали. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, це позиція Великої Палати. Вона досить цікава, я так думаю, не остаточна. Це питання відразу відкривається декілька питань. Я думаю, що цьому відео присвячу окремо відео, щоб не забирати сьогодні ваш час. Це стосується нарахування заробітної плати при звільненні. За який період нараховується середня заробітна плата, враховується чи туди премії, чи може бути зменшена невиплачена заробітна плата, і за який період, і на яку суму, хоча законом встановлено 6 місяців. Однак Велика Палата тут по-своєму все це трактує. Тому раджу подивитись. До речі, самі рішення ви зможете знайти в мене в телеграм-каналі, а посилання на телеграм-канал можете знайти в Ютубі під відео, а в Тіктоці, якщо будете на моєму каналі дивитись, то в шапці каналу знайдете також посилання на безпосередньо саме огляд текстової цієї судової практики і всі ці рішення. Крім того, до огляду війшла практика Європейського суду справедливості за червень, Касаційного цивільного суду за серпень. І от дуже цікаве рішення, на яке я раджу звернути увагу, це одне рішення, чергове рішення Подільського суду щодо скасування штрафів ТЦК у зв'язку з неналежним. Я думаю, що я знову ж таки присвячу цьому окреме відео, тому що я вже дуже велику кількість відео з цього приводу знімав. Тут, мабуть, я розміщу посилання на деякі з цих відео, тому подивіться. І от чергове відео щодо скасування незаконних штрафів ТЦК, на чому базуються саме суди, на що вони посилаються. І ще одне відео дуже цікаве, я думаю, я теж йому присвячу, <clears throat> верніше рішення, я теж йому присвячу окреме відео. Це стосується питання визнання недійсними договору дарування у зв'язку з ніби тим, що він був укладений під впливом Помилки, що особа думала, що буде укладений договір довічного утримання. На що варто звертати увагу в таких справах, тому що таких справ дуже багато. Ми були на стороні відповідача і виграли цю справу, було відмовлено в задоволенні цього позову, причому як в суді першої інстанції, так і апеляційної, причому тут навіть в Верховний суд потрапила ця справа. Ну, я про це розповім в окремому відео. Тому буду просити вас підписатись на канал, поставити дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про нове відео. Ну і, звичайно, найголовніше, не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Бо іншої країни у нас немає. Допомагайте один одному. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!